Сьогодні виконували весняне замовлення для нашого покупця в спальню. Перегляньте, з розміром 2 на 4. Готовий килим. Подивіться, ай на на, яка краса! Це буде лежати килимочок перед кроваттю. Просто бомбезний весняний килимочок. Подивіться, як ці квіти шикарно лежать по центру цього килима. Ніби хтось взяв і вазу з квітами розсипав. Просто бомбезно. Гляньте, будь ласка, ближче. Якість тут де просто бомбезна. Саме золота середина. Ниточка йде 8-10 мм, така розсипчата і приємна. Кольора золотаво-бежеві відтінки коврика, на якому розсипані червоні бутони з зеленими листочками. Килимочок перед кроваттю лежить, а по бокам кроваті доріжечка. Подивіться, це з одної сторони. Точно така сама доріжечка, яка краса, правда? Доріжечка є у розмірах до 2 метрів. Килимочок у розмірі 2 на 4. Обов'язково звертайтеся, знайдемо і порадимо, і доставочка буде безкоштовна. Всього від 1000 гривень.